Смартфони стали ультрапотужними за останні роки, тому в розробників виникла ідея.
Супер кльова ідея!
Чому б не перетворити смартфон у комп'ютер, коли це потрібно? Адже монітори та телевізори всюди, і так хочеться з комфортом за ними попрацювати, не тягаючи за собою здоровенний системний блок чи навіть ноутбук. Тому сьогодні я розгляну два унікальні режими, які отримують власники деяких смартфонів Motorola та Samsung. Тим часом підписуйтеся на канал та клацайте вподобайки, якщо розумієте, що Apple ніколи не вбудує схожий режим у свої айфони. Бо хто тоді купуватиме маки? Отже, режим Dex від Samsung був продемонстрований ще у далекому дві тисячі сімнадцятому році. Тоді для його роботи потрібно було докуповувати окрему док-станцію, але вже через рік з анонсом смартфона Samsung Galaxy Note дев'ять цю вимогу скасували. Поступово режим еволюціонував, і тепер він підтримує дротове та бездротове підключення до максимальної кількості зовнішніх екранів.
Дуже файно, і ми задоволені.
Motorola показала світу свій аналог під назвою Ready For на початку дві тисячі двадцять першого року. За деякий час режим також почав підтримувати бездротову технологію, але чи зупинився на цьому розвиток обох версій? Останнім часом щось не видно і не чути якихось вдосконалень в цьому плані.
Це сумно, але життєво.
А вдосконалювати однозначно є що, проте почнімо з безпосереднього порівняння. Спочатку варто порівняти кількість пристроїв, які підтримують десктопні режими. Samsung дарує підтримку Dex для всіх смартфонів лінійки S та Note, починаючи з Galaxy S вісім та Galaxy Note вісім відповідно. Потрібно звернути увагу, що лінійка флагманська, відповідно пристрої не дешеві. Це ж стосується і всіх Galaxy Fold, гнучких девайсів від корейців. Всі інші смартфони не такі привілейовані, за винятком Galaxy A дев'яносто, середньобюджетника дві тисячі дев'ятнадцятого року, який магічним чином отримав підтримку Samsung Dex.
Трапляється безліч дивних речей.
При цьому всі фліпи від південнокорейців не мають підтримки Dex, що виглядає свинством на фоні встановлення туди флагманських процесорів.
Знаєте, як це називається? Нас хлопці трахнули.
Motorola ж набагато лояльніша в цьому питанні, тому Ready For підтримується на більшості середньобюджетників та на всіх флагманах в тому чи іншому вигляді. Але є нюанс. Смартфон Motorola Edge сорок, на прикладі якого я тестую заявлену функцію, не підтримує саме дротове з'єднання. Зважаючи на сегмент, особливо жалітися не варто, оскільки нові Samsung за цю вартість не підтримують десктопний режим взагалі.
Це гівнюки.
Відмічу, що Motorola Edge сорок Pro вже має повноцінну підтримку. Цікавий момент, ця Motorola не підтримує дротове підключення у всіх випадках за винятком одного, коли це стосується підключення до П К за допомогою фірмового додатка. Але тут виникає запитання щодо доцільності такого підключення. Подумайте самі, чи багато буде випадків, коли у вас вже є комп'ютер і на ньому знадобиться вивести вікно з ще одним комп'ютером. Виходить, якби комп'ютер в комп'ютері.
Це божевілля!
Ви скажете, що це зручно при передаванні файлів між П К та смартфоном, але відколи Google випустила Nearby Share, не бачу сенсу користуватися чимось іншим. Та якщо ви вирішите виводити зображення саме через фірмові додатки в бездротовому режимі, то варто звернути увагу на наступне. Зображення виводиться максимум у Full H D в Samsung Dex і в чотири К в Ready For. Moto Edge сорок з нефлагманським процесором видає повноцінні чотири К, а Samsung з хваленим вісім Gen два всього Full H D?
Що взагалі коїться?
Технічно так, але у Samsung при мильному Full H D картинка не сипеться, тоді як чіткіше чотири К від Motorola чіткіше лише в статиці, а от при скролінгу все руїниться. Тому тут виходить трішки теорема Ескобара, але обмеження Samsung дозволяє принаймні з мильною картинкою виконувати якісь завдання з відносним комфортом. Для більшості випадків нас цікавить робота за допомогою безпровідної технології Miracast, яка підтримується на більшості сучасних телевізорів. В цьому випадку Motorola вже виводить зображення у Full H D, як і Samsung, і зображення не сипеться. Втім, це таки бездротова технологія, і плавність роботи можна назвати посередньою в обох випадках. В інтерфейсі ви частіше побачите тридцять кадрів в секунду, ніж шістдесят. Цього достатньо для роботи з документами, перегляду відео та редагування фото, але безпосередній скролінг багато комфорту не приносить. При дротовому підключенні все стабільно. Рішення від корейців може видавати максимальну роздільну здатність у тисяча чотириста сорок пі. І це такий собі момент, враховуючи, що більшість телевізорів підтримують чотири К. Але зображення однаково я можу назвати якісним, і такого мила, як при Full H D, немає. У Motorola з кабелем не склалося, швидше за все через ю ес бі-порт стандарту два нуль. В Pro моделі є підтримка дротового Ready For, але її в мене на руках поки немає, тому якби звиняйте.
Вибачте.
Samsung Dex та Motorola Ready For в багатьох моментах дуже схожі. Ми отримуємо звичайний робочий стіл з панелями завдань знизу. Швидкі налаштування та сповіщення виведені праворуч. Обидва інтерфейси в цьому плані зручні, але я б надав перевагу реалізації корейців, оскільки той же календар при кліку виводиться у спливаючому вікні, тоді як Motorola відкриває повноцінне окреме вікно з програмою «Календар». Іконки програм на робочому столі в режимі Dex можна пересувати на довільне місце.
Тоді як Ready For строго впорядковує ярлики і рухати їх не можна. Закріплення на панелі завдань в обох режимах відбувається без проблем. Головне меню відрізняється лише тим, що у Samsung це горизонтальна менюшка, тоді як у Motorola вертикальна. Керування вікнами з додатками інтуїтивно зрозуміле. Можна змінювати розмір, згортати та розгортати на весь екран. Режим Ready For дає також можливість швидко розташувати вікно праворуч або ліворуч та перезавантажити активний застосунок. Тоді як режим Dex дозволяє налаштувати прозорість вікна або ж закріпити його поверх інших. Потрібно розуміти, що далеко не всі додатки нормально оптимізовані під різні форми та розміри вікон. Тому тут нічия, все залежить від розробників сторонніх програм. Та потрібно зауважити, що такі гуглівські застосунки, як Gmail, Chrome, Google Photo чи багато інших, працюють дуже навіть добре.
Добре, коли все добре.
При підключенні Samsung відразу переходить в десктопний режим, тоді як Motorola дає вам вибір взаємодії. Ви можете вибрати телефон на моніторі, телевізор, відеочат та гра. Також звідси ж можна перейти в дзеркальний режим дисплея, який просто показуватиме вам інтерфейс смартфона. В основних режимах просто виведені додатки, які підтримуються. Тобто режим телевізор покаже вам встановлений YouTube, Google T V, Netflix, Twitch і так далі. У відеочаті можна знайти застосунки, які підтримують відповідну функцію, а в іграх, як не дивно, ігри.
Сили небесні!
Відверто все працює так само, як і в десктопному режимі, тому вибір категорій зроблений хіба для зручності швидкого доступу. До смартфонів можна підключити аксесуари, які підтримують Bluetooth, та зробити роботу комфортнішою, оскільки для використання віртуальної сенсорної панелі завжди потрібно тримати в руках смартфон. В принципі, через перехідник або різні доки можна підключити ту ж мишку та клавіатуру фізично, і горя не знати, працює ідеально. Та ця ідеальність більше стосується таки проводового режиму. По безпроводу є помітний input lag, тому виконувати точні маніпуляції дискомфортно. В режимі Ready For, окрім сенсорної панелі, є ще Air Mouse – керування курсором в залежності від положення смартфона в просторі. Щось схоже є в пультах Magic Remote до телевізорів ел джі, і це прикольна фіча була б, якби працювала без того ж input лагу. Якщо робити висновки, то обидва режими мають майже повний паритет за способом реалізації та функціональністю. Але в обох випадках є свої нюанси і їх багато.
Найкраще у мені те, що мене багато.
З бездротовим підключенням потрібно звертати увагу на якість мережі, сумісність пристроїв і загальну обмеженість. З дротовим підключенням потрібно стежити за сумісністю роз'ємів, кабелів, але загальний досвід користування в такому випадку буде значно позитивнішим. Кажу відверто, режим Dex зі мною ще з дві тисячі двадцятого року і жодного разу Мені він не знадобився. Жодного. Але це конкретно мій випадок, оскільки для роботи за комп'ютером в мене є комп'ютер. А в умовний готель на відпочинку можна взяти ноутбук і не задумуватися над тим, чи телевізор в номері підтримує Miracast та чи має H D M I роз'єм. Але як резервна штука я не виключаю, що воно може знадобитися. Скажімо, ваш П К зламався, а вам потрібно попрацювати за великим екраном в браузері з документами чи з файлами. Поки пекарня ремонтується, можна сміливо під'єднати смартфон до монітора і отримати практично той самий desktop experience з поправкою на потужність девайса. Пишіть в коментарях, чи ви колись користувалися Dex чи Ready For і чи бачите в цих режимах майбутнє. Я особисто вважаю, що фішка недооцінена, але разом з тим масовою її назвати теж складно. Люди вже звикли, що для різного типу роботи є різні девайси. І як би смартфони не прагнули стати універсальними, їм буде дуже складно посунути багато категорій саме комп'ютерної техніки. А ще підписуйтеся на канал, клацайте по дзвіночку та долучайтеся до соціальних мереж Технарні, щоб мені не було сумно, щоб, щоб взагалі не було сумно. Нікому.
Блогер сидить на дивані, а не за столом в жіночому халаті, без штанів. Це єдиний такий блогер в світі. Одна назва – Голубой.
<laughs> Халат унісекс, якщо що. Е, чи, чи ні? Поради від Тані.
Розвивайте творчі навички. Якщо у вас є бажання розвиватися в художньому, музичному або іншому напрямку, то не варто себе стримувати. Розвивайте особистісні якості. Розвиток в собі таких важливих якостей, як самодисципліна, лідерство і тайм-менеджмент, допоможе вам досягти успіхів в різних сферах життя.
Ні, не допоможе.
І я так думаю. <laughs>
Ясно. Безкорисні поради від Тані.